Як проводили операції нейрохірурги кам'яної доби, яким чином Сінгапур планує покращити свою продовольчу безпеку, та яку рідкісну тварину було викинуто на узбережжя Нової Зеландії. Вона настільки рідкісна, що її ніколи не бачили живою. Всім привіт! Вітаю нас усіх з полегшенням погодних умов. Яка температура у вас зараз? Сподіваюсь, усі почувають себе значно краще. Ви дивитесь відео на географічному каналі, та у цій рубриці ми що два тижні обговорюємо останні наукові новини. Беріть ваші незмінні атрибути для десяти хвилин спокою, каву чи чай і почнімо. Чи винищили неандертальців наші далекі предки? Ця тема досі активно обговорюється, але факт залишається фактом. п'ятдесят тисяч років тому, коли Homo sapiens з Східної Африки прийшли у Європу, вони зустріли інший підвид людини. Але останні дослідження свідчать про те, що наш підвид зустрічався з ними раніше і значно частіше, ніж вважалося до цього. Homo sapiens кілька разів здійснювали довгу подорож пішки з Африки і народжували з неандертальцями дітей. Вивчаючи геном двох тисяч людей, трьох неандертальців та одного денисівця, та розглянувши генетичну інформацію протягом останніх двохсот тисяч років, вчені виявили у неандертальців від двох з половиною до трьох з половиною відсотків Д Н К людського походження. І це навіть більше, ніж два відсотки неандертальської Д Н К, знайденої у сучасних людей. Зробили висновки, що до останньої зустрічі п'ятдесят тисяч років тому відбулося ще дві. Перша приблизно двісті п'ятдесят — двісті тисяч років тому, а друга сто двадцять тисяч років. Остання подорож відповідає наявності Ніло-Синайського сухопутного моста, що з'єднував Африку та Європу, через яку люди і здійснювали подорожі. Остання хвиля Homo sapiens асимілювала неандертальських людей. Відкритим залишається питання, звідки у неандертальців гени сапіенсів. Чи потік цих генів відбувався виключно під час останньої хвилі, або ж під час усіх трьох. Також нові прорахунки зменшили оцінки чисельності популяції неандертальців приблизно на двадцять відсотків. Вчені припускають, що ці невеликі розміри популяції могли б призвести до більшого схрещування та накопичення шкідливих мутацій, які потім були успадковані сучасними людьми. Це також може означати, що неандертальці могли балансувати на межі вимирання протягом дуже тривалого часу. А сапіенси з кожною своєю подорожжю повільно розріджували популяцію неандертальців, допоки ті повністю не зникли. Чи складно вам було повірити, що в кам'яному віці існували нейрохірурги? А вони були. І люди, яким вони робили операції, якийсь час після того навіть виживали, буквально живучи з діркою у черепі. Вчені проаналізували порожнини в сорока одному неолітичному черепі у Франції і розповіли про цю процедуру. Черепам, що зберігаються в Парижі, було від восьми до чотирьох тисяч років. Усі вони мали ознаки трепанації. Автори дослідження виміряли ширину хірургічних отворів, виявивши, що їхній середній діаметр становив від трьох до п'яти з половиною сантиметрів. Діаметр деяких отворів перевищував десять сантиметрів.
Попри те, що подібне втручання не виглядає сумісним з життям, більшість стародавніх трепанацій у всьому світі демонструють ознаки загоєння, тобто більшість пацієнтів все ж виживали деякий час після операції. Припускають, що лікарі епохи неоліту могли стерилізувати свої кам'яні інструменти, а щоб полегшити страждання пацієнтів, використовували рослини з природними болезаспокійливими та антибіотичними діями. Вчені не розуміють, чому саме трепанація була настільки популярною в доісторичні часи. Хоча є гіпотези, що цю процедуру використовували для полегшення внутрішньочерепного тиску, спричиненого травмою або патологією. Також існує думка, що тодішні люди вірили в те, що судоми викликані демонами, яких потрібно звільнити, зробивши отвори у черепі. Навряд чи ми можемо собі уявити, що відчувала людина в ті часи на хірургічному столі. Ну, але як ще по-іншому могла розвиватися медицина? Вчені змогли реконструювати хромосому мамонта в три де за фрагментом шкіри, який п'ятдесят дві тисячі років перебував у багаторічній мерзлоті. І це вперше, коли збереглася уся структура хромосоми. Останні шерстисті мамонти вимерли приблизно чотири тисячі років тому. Та оскільки більшість з них були адаптовані до холодного клімату, багато їхніх останків знайдені в місцях, що служать такими собі багаторічними морозильниками. Вічна мерзлота зберігає набагато більше генетичного матеріалу, ніж його можна знайти будь-де ще. Коли в дві тисячі вісімнадцятому році в сибірській тундрі знайшли останки шерстистого мамонта, виявили, що зразок включав не лише кістки, але й тканини шкіри. Найімовірніше, мамонт муміфікувався одразу після смерті, десятки тисячоліть зберігаючи матеріал у крихкому замороженому стані. Таким чином могла зберегтися структура всієї хромосоми, і це напрочуд важливо, оскільки раніше вчені могли відновити лише її часткові уривки. Кожна хромосома може містити сотні мільйонів пар основ, тоді як навіть у добре збережених залишках вони розпадаються на частини, довжина яких рідко перевищує сто пар. Робота з аналізом шматку шкіри з вуха мамонта тривала кілька років, і тепер карта Д Н К цієї вимерлої тварини готова, що дає доступ до цілого ряду нових ідей. Наприклад, вперше змогли визначити, скільки пар хромосом мав шерстистий мамонт. Їх було двадцять вісім. Це взагалі перший випадок, коли змогли порахувати кількість пар хромосом у тварини, що вимерла так давно. Найближчі сучасні родичі мамонта, слони, також мають двадцять вісім пар. Завдяки виявленню активних генів, що регулюють розвиток волосяного фолікула, дослідники змогли пояснити, чому саме шерстистий мамонт, а не раптово шокуючи лисий мамонт. Збереження такого зразка трапляється вкрай рідко, але навіть один набір хромосом значно розширює знання у цій сфері. Дослідники згадують давньоєгипетських жерців, які вважали, що муміфікація готує людину чи тварину до майбутнього життя. І жартують, що, можливо, вони були ближче до правди, ніж ми думали.
Хвилинка нагадування, що це відео вже доступне у розширеній версії для моїх спонсорів як на YouTube, так і на BuyMeACoffee. До речі, ось усі ці прекрасні люди, які допомагають каналу існувати та розвиватися. Тішуся, що з кожним відео вас стає все більше. Дякую вам за підтримку, ви неймовірні. Якщо ви також бажаєте долучитись до цієї підтримки, то усі посилання для цього, як завжди, ви знайдете нижче під відео. Але в першу чергу донатимо на зе ес у. І хочу нагадати вам про збір з передостаннього відео, де потрібно триста п'ятдесят тисяч на авто для двісті десятого батальйону. Збір все ще ведеться, тому спробуємо його прискорити. Ви знаєте, що будь-яка сума зараз дуже важлива, тому заздалегідь дякую усім, хто долучиться. Посилання на мою допоміжну монобанку ви можете також знайти в описі під відео. Оскільки дев'яносто відсотків продовольства Сінгапуру залежить від імпорту, країна намагається покращити продовольчу безпеку та диверсифікувати джерела їжі. Але у вкрай дивний спосіб. Для нас. Держава схвалила шістнадцять видів комах для споживання людиною. Невдовзі жуки можуть з'явитися на тарілках та на полицях продуктових магазинів у Сінгапурі. Звісно, все відбуватиметься з чітко прописаними правилами. восьмого липня продовольче агентство Сінгапуру опублікувало публічний документ, у якому встановлені чіткі регуляторні принципи, які гарантуватимуть безпечність такого продукту. Жителі Сінгапуру та гості незабаром зможуть скуштувати кілька видів цвіркунів, коників, борошняних хрущаків, жуків, молі та медоносних бджіл. Комахами можна годувати тварин, які в свою чергу також виробляють продукти харчування. Збирати їх в природі заборонено, оскільки жуків необхідно вирощувати на регульованих фермах. Також було визначено життєву стадію, на якій комаха може бути імпортована. Наприклад, борошняних хрущаків можна їсти лише на стадії личинки, тоді як пустельну сарану лише на стадії дорослої особини. Зараз лише один відсоток землі і без того невеликого Сінгапуру використовується для сільського господарства. Це навряд чи кардинально зміниться в майбутньому, та до дві тисячі тридцятого року країна хоче забезпечити тридцять відсотків своїх потреб у продовольстві на місцевому рівні. Для цього уряд заохочує фермерів збільшувати своє виробництво інтенсивно за допомогою інновацій та технологій. Деякі шеф-кухарі вже почали додавати комах у меню, і поки що, за статистикою, більшість ризикуючих це скуштувати – молоді люди. Загалом практика поїдання комах поширена в половині країн світу. Їх смажать у фритюрі, запікають, загортають у коржі та приправляють різними соусами. Однак для іншої половини світу комахи все ще залишаються дивною екзотикою. Деякі експерти вважають, що цей продукт пошириться разом зі зміною клімату, оскільки жуки містять білок, вітаміни та мінерали, а їх вирощування виділяє менше метану та вуглекислого газу, ніж велика рогата худоба. Вони також займають менше місця та потребують менше ресурсів. Ем, це вони натякають, що в майбутньому не залишиться людей, які б не куштували комах? Пишіть нижче, чи готові ви харчуватися таким чином. А ті, хто вже спробували такий делікатес, напишіть, будь ласка, свої враження. Дуже цікаво почитати досвід з перших рук.
Дуже рідкісного кита, настільки рідкісного, що його ніколи не бачили живим і нічого не знають про його поведінку, викинуло на пляж Нової Зеландії. Що це за тварина та чому вона досі майже не досліджена? Лопатозубого кита на початку липня знайшли поблизу гирла річки в південній провінції Отаго. Лопатозубі кити є одним із найбільш маловідомих представників великих ссавців сучасності. З тисяча вісімсотих років у світі було задокументовано лише шість особин, п'ять з яких знаходили в Новій Зеландії. Його вперше описали в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, лише за нижньою щелепою та двома зубами, що були зібрані на островах Чатем. Тоді й підтвердили наявність нового виду, невідомого раніше. Аж до дві тисячі десятого року знаходили тільки їхні кістки, доки в грудні того року на мілині пляжу Опапи знайшли цілих дві особини – дорослу самку та дитинча чоловічої статі. Дорослий кит був завдовжки п'ять метрів тридцять сантиметрів, а мале китеня – три з половиною метра. Остання знахідка була свіжою та абсолютно неушкодженою. Тому, на жаль, вже мертвого самця, так, знову мертвого, відвезли на вивчення. Тіло лопатозубого кита помістили в холодне сховище, а генетичні зразки надіслали для обробки Д Н К та остаточного підтвердження класифікації. Також дослідники вивчатимуть вміст шлунка тварини та генетику, щоб порівняти з попередніми зразками. Можливо, нарешті вчені хоч щось дізнаються про поведінку цих китів, їхню популяцію та чому їх непомітно у світі. Наразі вважається, що вони живуть лише в південній півкулі, а можливо лише в південній частині Тихого океану. Дякую за ваш настрій та перегляд. Пишіть, яка новина вас здивувала найбільше, або що новенького ви сьогодні дізналися. Привітайте мене з першими ста тисячами переглядів. Останнє відео стало найуспішнішим на моєму каналі поки що, і я дуже тішуся цьому факту. Раптом ви не бачили, залишаю на нього посилання і побачимося з вами рівно за тиждень.